Навіть якщо у людини не було діагностовано великий депресивний розлад, вона може відчути таку річ, як посткоїтальна дисфорія. Це коли на кілька хвилин або годин охоплюють негативні переживання одразу після статевого акту без будь-яких очевидних причин. Попри те, що все пройшло добре, така от раптова і незрозуміла туга була приблизно у сорока відсотків опитаних чоловіків і жінок хоча б один раз за життя. Люди, котрі мали травматичний сексуальний досвід, очікувано мають і більше шансів відчути посткоїтальну дисфорію, але це не обов'язково. У більшості випадків причини залишаються незрозумілими. Депресія. Безумовно, вона може впливати на сексуальність. Один із симптомів якої, власне, зниження сексуального бажання. І ні, якщо у людини діагностовано депресивний розлад, любощі їй аж ніяк не допоможуть. Якщо ж із розвитком депресії лібідо не зникло, ймовірно, це станеться під час прийому деяких антидепресантів. Чи знайомий вам такий феномен, як неузгодженість збудження? Це коли розум і тіло ніби не синхронізовані під час статевого акту. Наприклад, тіло збуджується фізіологічно, але розум наче ментально ні, або ж навпаки. Фізіологічне збудження – це мимовільні фізіологічні реакції, збільшення частоти серцевих скорочень і посилення притоку крові до статевих органів. Суб'єктивне сексуальне збудження – це скоріше активна емоційна участь у любощах. Тож неузгодженість збудження виникає, коли людина подумки зайнята чимось іншим. І, звісно, тривожність тут теж може відігравати чималу роль. На думку Джо Корта, доктора наук і секс-терапевта, саме тривога – це один із найбільших факторів сексуальної дисфункції у молодих чоловіків віком двадцять-тридцять років. Вона може бути як причиною, так і наслідком. І при цьому виникає замкнуте коло. Тривожишся, що щось не виходить, не виходить, бо тривожишся. Якого біса? Очевидно, якихось органічних уражень при цьому немає, лише хвилювання і стрес. До речі, більше про те, як саме стрес впливає на сексуальність, я колись давно уже розказувала на каналі. Десь тут вилізе відео, тому раджу подивитись. Тривога може відволікати як чоловіків, так і жінок від сексуальних подразників, змушуючи зосередитись на тривожних відчуттях. Проте не все так просто. Деякі люди з тривожністю навпаки відчувають більше збудження, що за не дуже хороших обставин може призвести до компульсивної, тобто нав'язливої сексуальної поведінки. До речі, дослідження також показують, що найпоширеніший тип сексуального болю у жінок, генітально проникаючий больовий розлад, у десять разів частіше зустрічається в тих, у кого діагностовано тривожний генералізований розлад. Ще одна група тривожних розладів – О К Р. Буває, що люди просто бояться статевої близькості через інші тривожні для них стимули. Одна з найпоширеніших форм обсесивно-компульсивного розладу – це нав'язливі думки щодо чистоти.
А будь-який інтимний контакт з іншою людиною може асоціюватися із зараженням, тож про любощі і мови не йтиме. Якщо говорити про цифри, то приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків людей із тривожними розладами повідомляють і про сексуальні труднощі. Десь так само у тих, кому діагностували депресію. І це доволі багато. Біполярний розлад також може впливати на статеве життя людини, наприклад, посилюючи лібідо під час фази, яка характеризується почуттям посиленого щастя. Це може мати певні ризики у вигляді випадкових статевих актів і навіть більш ймовірно незахищених. Загалом люди, незалежно від того, є в них якісь розлади чи ні, в стані сексуального збудження більш імовірно погодяться на незахищений секс, аніж якщо їх просто зупинити серед вулиці і запитати, чи погодились би вони.
О, а ви що тут такі виховані і культурні?
При цьому у фазі сильного пригніченого настрою при біполярному розладі все буде скоріше навпаки. Низьке бажання, як і у випадку із депресією. Щодо випадкових статевих стосунків, то деякі автори і тут побачили кореляцію із психологічними труднощами. У дві тисячі чотирнадцятому році група науковців опублікували дані лонгітюдного дослідження, в якому брало участь понад дванадцять тисяч учасників. Тут хотіли перевірити, чи психологічні труднощі у старших класах і випадкові статеві стосунки у більш старшому віці якось будуть корелювати. Взагалі, зв'язок між випадковим сексом та деякими психологічними труднощами вже неодноразово встановлювали. Проте без розуміння того, що є причиною, а що наслідком. Чи це деякі розлади призводять до випадкових статевих зв'язків, чи то випадковий секс до погіршення психологічного благополуччя. Цей експеримент був тривалим у часі, тобто спершу підлітків тестували, аби оцінити їхній психологічний стан, а потім через кілька років вивчали їхнє статеве життя. І справді дослідники побачили, що підлітки, які мали симптоми депресії, частіше, ніж інші, вступали у випадкові статеві зв'язки у молодому віці. Але тут не без проблем.
Її віддайте в дурдом.
По-перше, оцінювання симптомів депресії один раз або двічі за п'ять і більше років недостатньо. Це потрібно робити набагато частіше, аби відстежити появу симптомів у різних людей. По-друге, така кореляція все ще не пояснює нам причинно-наслідковий зв'язок. Подібні дослідження лише показують, що психологічні труднощі можуть призвести до випадкових статевих зв'язків, але також і те, що випадковий секс може додатково погіршити психічне здоров'я. До речі, у цьому опитуванні під випадковим статевим зв'язком малось на увазі секс без стосунків, і повідомили про нього близько тридцяти трьох відсотків опитаних молодиків і двадцяти дев'яти відсотків дівчат. Навіть якщо говорити про короткочасні ефекти, то саме думка про «зараз нічого не вийде» вже може відвертати увагу від сексуальних стимулів. Наприклад, систематичний огляд шістдесяти семи досліджень виявив, що когнітивна обробка, тобто те, що людина думає, на чому вона зосереджена в момент перед любощами, робить вагомий внесок у сексуальну дисфункцію як у чоловіків, так і у жінок. Депресія та тривога спричиняють сексуальну дисфункцію, чи сексуальна дисфункція викликає психологічні проблеми? Є ще третій варіант. Сексуальні труднощі, депресія та тривожні розлади можуть бути результатом такої собі вразливості як до психічних захворювань, так і до сексуальних проблем. Тобто наявність будь-якого із цих трьох факторів, наприклад, депресії або ж тривожного розладу, збільшує шанси на майбутні симптоми сексуальних дисфункцій. І навпаки. А тепер про зворотні. Як любощі можуть впливати на психологічне самопочуття? Ви майже точно чули щось про те, ніби активне статеве життя робить людей значно піднесенішими, ледь не позбавленими від депресії за рахунок ендорфінів і різних нейромедіаторів, на кшталт дофаміну, правда? А що якщо це не завжди так спрацьовує? Любощі можуть допомагати зменшувати психологічний стрес завдяки ендорфінам і іншим пептидам, які регулюють наш настрій. Ендорфіни за своїм впливом на наш мозок дуже схожі на опіати, тому їх часом так і називають – природні опіати. А значить, вони також можуть створювати відчуття благополуччя, а іноді і ейфорію, і навіть зменшувати біль. Вони регулюють вивільнення інших гормонів, наприклад, статевих, а також пролактину чи навіть дофаміну. Можливо, саме завдяки цьому механізму люди і відчувають ось це покращення настрою. Бо насправді роль ендорфінів під час любощів все ще має купу запитань. Наприклад, у деяких дослідженнях, де перевіряли концентрацію різних хімічних сполук одразу після статевого акту, не спостерігалося якихось суттєвих змін концентрації у плазмі бета-ендорфінів. Хоча рівень, наприклад, пролактину дійсно зростав. Ще би ні, статевий акт у лабораторії, де перевіряють твої показники, ну то трошки напружена ситуація.
Science. I'm quite good in this.
До речі, з окситоцином схожа історія. Його звикли називати то гормоном обіймів, то гормоном любові, то соціальним клеєм, по-різному. І дійсно, є дані, що його рівень у плазмі крові корелює із рівнем збудження, досягаючи піку під час оргазму. Але все ще не зрозуміло, чи вимірювання окситоцину у плазмі крові взагалі можуть щось сказати нам про його вплив на мозок у поточний момент. Крім того, під час оргазму як у чоловіків, так і у жінок виділяється пролактин. Він може робити нас більш розслабленими і сонними. Тому не слід дивуватися, якщо одразу після любощів потягне на сон. Звісно, сам статевий акт не єдине, що сприяє хорошому настрою. Схожі ефекти ми можемо отримати навіть від прослуховування музики. Тому я б не зводила все, власне, до сексу, хоча роблю про це відео. <laughs> Якось невдобно виходить. Але так, сексуальна активність може бути пов'язана із задоволеністю своїм психічним здоров'ям, підвищенням рівня довіри у стосунках, покращеною здатністю сприймати і виражати емоції або що. Можливо, задоволеність статевим життям якось зберігатиме від психологічних труднощів.
Така думка, звісно, є. Але я би не робила з цього панацею. Частота партнерського сексу була значно пов'язана із кращими показниками психічного здоров'я серед досліджуваних обох статей. Вони були більш задоволеними своїм життям загалом, на відміну від тих людей, які частіше надавали перевагу соло-сексу. Це може бути наслідком кількох факторів. Наприклад, під час інтимної близькості з кимось, імовірно, настає більше збудження, а ще ж є близькість як така, тобто і психологічний компонент може тут відігравати роль. Секс може мати корисний ефект на психічне здоров'я, бо він сприяє покращенню настрою, релаксації і може посилювати відчуття зближення з іншим. Проте, якщо людина вже має які-небудь психологічні проблеми чи тим паче психічні розлади, лікування з допомогою любощів, ну то дуже ненадійний спосіб. Я би навіть сказала так, для людей із деякими розладами, як от депресією, тривожними розладами, шизофренією або що, секс може бути доволі проблемним. І для лікування потрібні, звісно, спеціалізовані методи. Що можна з цим всім робити?
Розслабся.
Звісно, поради в стилі «просто зробіть щось зі своєю тривогою і ваше статеве життя налагодиться» не завжди працюють. Є проблема в тому, що терапевти та психологи не завжди запитують про статеве життя у своїх пацієнтів, а ті, у свою чергу, можуть не надавати якогось значення сексуальним труднощам. Адже яке це має значення до мого поточного психологічного стану, правильно? Втім, навіть якщо зв'язок не здається очевидним, про будь-які свої хвилювання треба говорити. Сексуальна терапія, як правило, включає вправи, які тренують вміння зосереджуватись на відчуттях, наприклад, як чутливий фокус. Такі вправи сприяють тому, аби людина не очікувала якогось конкретного результату і не думала про те, що відбувається, а просто спробувала прожити це. Як варіант, когнітивно-поведінкова терапія. Принаймні, міжнародна консультація із сексуальної медицини дві тисячі п'ятнадцятого року рекомендує цей метод терапії для жінок, які скаржаться на низьке сексуальне бажання і мають труднощі із збудженням. ка пе те можна використовувати тоді, коли є певні упереджені думки під час любощів і коли людина надто зациклена на чомусь негативному. Я не можу розслабитись, я не можу закінчити або що. Якщо є прийом антидепресантів або інших препаратів, то розглянути можливість їхньої зміни на щось, що не матиме таких побічних реакцій. Видів антидепресантів є доволі багато і вони відрізняються за своїм механізмом дії. А ще ви будете, мабуть, здивовані, але фізичні навантаження. Без жартів. Мета-аналіз, опублікований у дві тисячі двадцять другому році, показав, що навіть дві з половиною години швидкої ходьби на тиждень асоціювалися у досліджуваних із зменшенням симптомів депресії на приблизно двадцять п'ять відсотків. Насправді, про те, як саме фізичні вправи впливають на наш мозок і самопочуття, можна знайти доволі багато цікавої інформації. Є ж таке поняття, як ейфорія бігуна. Тож, якщо хочете відео про це, так і пишіть. Хочу відео про фізичні вправи.
Говорити про сексуальні і психічні труднощі треба. Хоч розмови і про те, і про інше доволі сильно стигматизуються. Та й зрозуміло, бо важко визначити, чи це психічні розлади викликають сексуальні проблеми, чи це сексуальна дисфункція спричиняє проблеми із психічним здоров'ям. Або ж між ними існує двонаправлений зв'язок. Чому двонаправлений? Бо незадоволеність інтимністю у стосунках також може сприяти різного роду тривожним або нав'язливим думкам. Але варто, мабуть, підкреслити, що для того, аби з'явились більш гострі стани, як обсесивно-компульсивний розлад, наприклад, одних лише проблем у статевому житті буде мало. Я ж закликаю не боятися говорити про будь-які проблеми як сексуального, так і психологічного характеру зі своїми партнерами. І якщо потрібно, то звертатись за сторонньою допомогою. Ну і по класиці бережіть себе. А, поки ви ще тут, хочу попросити вас задонатити на банку благодійної організації «Порт Франківськ», які регулярно забезпечують наших військових еф пі ві дронами, які самі ж вони і збирають. Посилання на банку в описі відео. І зустрінемось скоро у новому випуску.